Одна смуга з легковиків, інша з невеликих вантажівок і майже без великогабаритних. Кількість перших на час знімання коливалася від п'ятдесяти до вісімдесяти. За кордон поверталися волонтери або українці їхали до своїх родичів, які в Європі рятуються від війни.
Я їду по шляху, я заробляю для України гроші.
А, для України заробляє.
Перевозю. Ну, перевозю.
Ага, зрозуміло.
Від німців, від голландців.
А чому були в Україні?
Гуманітарна і мілітарна допомога.
Ага. Як часто їздите?
Ну, почти каждую неделю, каждую вторую неделю.
Ага.
Двадцать пятый раз с марта месяца.
двадцять п'ятий раз.
Двадцать пятый.
А для кого?
И каждый раз, и каждый раз вот это меня очень сильно раздражает, что я должен стоять и ждать, пока меня они, ну как сказать, я не знаю по-русски как, чтобы они уже выпустили меня. Сегодня недавно приехали еще, только час с лишним стоим.
А в мене сестра там.
Ага.
І ми їдемо до сестри, вона вагітна.
Ага.
І їдемо, відвідаємо її, і потім назад. Все одно тут нікого нема, всі там.
Всі виїхали.
Ситуація на в'їзд в Україну ще простіша, і хоча на перший погляд міст через Західний Буг заповнений автомобілями, довго очікувати на оформлення ні водіям, ні пасажирам не доводилося.
На польській стороні, в принципі, черг немає, було п'ятнадцять машин переді мною, а за мною, напевно, ще і не було. Виїхала з початком війни і час від часу навідуюсь до родичів, бо батьки і брат залишились тут, ну а зараз свято, Різдво, немає іншого варіанту, як повертатись додому.
Надовго?
Думаю, що на пару місяців так. Все залежить від ситуації.
На польській стороні недовго, швидко все відбувається. Родина в Варшаві, сам з України, і як багатодітна родина маю можливість перетинати кордон і використовую цю можливість, щоб допомагати країні. Одне Різдво відсвяткували в Варшаві, інше їдемо святкувати в Україну до батьків.
На закупи їздимо, буквально п'ять днів. Додому їдемо, працюємо в Луцьку, живемо в Луцьку.
Черги були чи з
Ні, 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 все дуже скоро.
З гуманітарною місією їхали в Україну німецькі волонтери.
Частина в Устилузі буде вигружатися, частина до Львову буде їхати, три машини до Львову. Да, це гуманітарна допомога. Їдемо з Віля. З,
А що везете?
Веземо все: продукти, одяг для дітей, товари. Сім автомобілів, три з них з причепами. І по...
А хто ініціа... ініціатором?
Це від церкви. Німецька церква одна.
І там декілька церков збирало у людей. Хто міг, що міг, приносив.
Такого скупчення автомобілів, як у минулі роки, цьогоріч немає. Черги можуть виникати ситуативно або через збої з електропостачанням чи роботою баз даних.
Щодоби через пункт пропуску Ягодин та Устилуг в середньому оформляємо на в'їзд та на виїзд з території України близько восьми тисяч осіб. Нині ж періодично виникають черги на виїзд з території України перед пунктом пропуску Устилуг з легкових автомобілів. Зазначу, що наразі це єдиний пункт пропуску в межах області, де здійснюється пропуск легковиків через українсько-польський кордон. Тому просимо громадян врахувати це.
Аби уникати простоїв у можливих чергах, прикордонники радять дізнаватися про ситуацію на офіційних сторінках Держприкордонслужби і обирати менш завантажені пункти пропуску, хоча доїзд до них може бути на кілька кілометрів довший.